Доброго ранку, малята! Сьогодні на занятті ми з вами поговоримо про оберіг нашої країни, гілочку калини. І що ж вона означає для нашої країни? Калина – один з головних українських символів. Про калину складають пісні, легенди, вірші та оповідання. Калина отримала свою назву від старослов'янської назви сонця – коло. Що символізує калина? Це життя, кров, краса та вогонь. А також про калину є багато чудових легенд. Декілька з них я зараз вам повідаю. Перша легенда – як же виникла калина. Було це давним-давно, ще у ті давні часи, коли нашу землю без кінця нападали турки та татари. Була неділя, все село гуляло на весіллі у калинки. Та раптом, мов чорна хмара, налетіли татари. Усі чоловіки кинулись захищати село, а дівчата, щоб не потрапити у полон, тікали до болота. Вони навіть відірвались від погоні, але болото затягнуло їх. Там, де дівчата потонули, з часом виросли кущі з червоно-вогняними ягодами. Дали люди їм назву «Калина». Відтоді росте і красується в наших місцях калина. Старі люди кажуть, щоб калина довше зберігала свої цілющі власощі, треба збирати ягоди саме у неділю. Ще одна із легенд про калину. Як горда дівчина перетворилась на калину. В давні часи дівчат називали не так, як тепер. Одну дівчину звали Калина. Йшла вона мимо городів, левад, лугів. А ось і криниця. Задивилась калинка на свою красу, а була дуже гарна. А тут чує голос із криниці: «Не дивись довго у воду, бо калиною станеш». Не послухалась дівчина та й зачепурилася водички і перетворилася в калину. Гарний густий кущ. Зашуміла листям, всіма своїми стеблами, суглобами потяглася до людей, до сонця, вітру та хмар.
Верніть мені дівочу вроду. Але ніхто її не хотів слухати. Всім було байдуже. Минув час. Якось пролітав мімо журавель. Задивився він на калину, зажурену та одиноку. Накинув він на неї червоне намисто, і стала вона краща, як була. Так і залишився він з нею до цих пір. Напував її водою та беріг від цього злого. А в народі криниця, журавель і калина – символи краси, добра, вічності, природи і кохання. Я дуже сподіваюсь, що вам сподобались ці легенди про наш символ, нашу червону калину. А зараз ми спробуємо намалювати гілочку калини нетрадиційним методом. Поїхали! І так починаємо з вами малювати наш оберіг, гілочку калини. Для цього нам з вами знадобиться палітра з фарбами червоного, коричневого та зеленого кольорів, серветочка, водичка, аркуш папіру, пензлик та листячко калини. Починаємо. Беремо коричневу фарбу і ведемо гілочку. Ось така гілочка калини у нас повинна з вами вийти. Тепер ми беремо зелений колір і щедно зафарбовуємо наше листячко калини. Прокрашуємо його добре, щоб всі деталі листячка були зафарбовані. Ось так. Тепер це листячко прикладаємо до нашої гілочки. Промокуємо, щоб фарба залишилася на аркуші паперу. Один листик, з'єднуємо його з нашою гілочкою. Ось таке листячко у нас вийшло. Наносимо ще фарбу. З іншого боку робимо такий самий листочок.
Ось такий листочок у нас виходить. З'єднуємо знову цей листочок з гілочкою. Серветочкою протираємо ручки свої, пальчики, кладемо листячко на серветку. Тепер нам з вами знадобиться наш пальчик. І за допомогою пальчика ми малюємо саму калину. Ось таким чином. Ось такі ягідки повинні вийти у нас. Ось така гілочка калини, наш оберіг, вийшла в нас. А я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. Я впевнена, у вас все вийде. До побачення! До нових зустрічей!